22 квітня – Міжнародний день землі. У Києві це свято за традицією відзначили зарибленням водойм. Озеро Берізка поповнилося 2000 нових мешканців.
Вы понимали, на 91 год было 486 водных объектов в столице. На сегодняшний день осталось 370. Беда наших водоемов – это, ну, естественно, чиновники, безразличие чиновников. Ну, а второе – это то, что наши водоемы не имеют паспортизации. То есть это безликие белые пятна на карте столицы. И с ними плохие дяди имеют право, они считают, что имеют право делать все, что угодно, засыпать их, превращать в несанкционированные свалки.
Акцію охрестили «Золоті рибки» як символ надії для дітей. У воду відпускали рибок малюки із найбільш буремних регіонів країни, а саме Криму, Донеччини та Луганщини. Кажуть, у такому заході беруть участь уперше і дуже раді, що можуть допомогти навколишньому середовищу.
Мне было интересно посмотреть и самой выпустить рыбу.
Обычно всегда ловили, а так выпускать еще никогда я не выпускала. Потому мне как-то это будет по-новому.
Но мне кажется, отпустить это, мне кажется, лучше, чем поймать, потому что это продолжение жизни для рыб, как бы.
Кто-то должен ловить, то кто-то же должен выпускать, чтобы была гармония, и чтобы человек, ну, не нарушал эту гармонию.
Марта і Матвійко раніше жили в Криму, але ось уже рік мешкають у Києві. Малеча нудьгує за старою домівкою і друзями. Втім, розповідають, що в столиці вже знайшли нових знайомих. Поділилися, що рибу відпускали в надії на те, що вона допливе до рідного півострова. Взяти участь у такій акції приїхали і екологи із Севастополя. Кажуть, подія унікальна, ніде за перешийком такі зариблення не проводяться.
Получилось, что я попала случайно на вот это мероприятие, и поскольку эколог всегда неравнодушен к оздоровлению окружающей среды, а рыба это является частью водной экосистемы, то, соответственно, я не могла не принять участие и не выпустить свою рыбку вот в этот пруд.
Малеча, яка випускала риб, ще й загадувала бажання. Майже всі бажали миру Україні і швидкого повернення додому.